Сьогодні ми спілкуємося з Сергієм Кадуріним, завідувачем кафедри морської геології, гідрогеології, інженерної геології та палеонтології Одеського національного університету імені Мечникова, кандидатом геологічних наук, доцентом. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, добрий день.
Дякую, що ви долучилися. Тож, звісно, ми сьогодні з вами обговорюємо вчорашній землетрус. Стався він у Румуніі. Румуни повідомили, що магнітуда складала 5,3 бали. Голова Одеської військової адміністрації пан Кіпер повідомив про те, що руйнувань немає, ніхто з людей не звертався, але магнітуда десь орієнтовно 2,4 бали. Дуже багато обговорювали це явище в соцмережах, але інформації дуже мало. Тому звернулася до вас за деталями. І найперше, про що я спитаю, як ви оцінюєте небезпеку вчорашнього землетрусу для Одещини?
Небезпека ось цього землетрусу доволі невелика. Так? І в дійсності ось та сама злива, яка була у неділю, вона наробила більш негараздів, ніж ось той самий землетрус в дійсності, так, який був ось у понеділок. Однак таке явище, природне явище, воно є, і воно може нести потенційну загрозу. Так? У чому питання? Ось у Румуніі, там у епіцентрі був землетрус приблизно ось там 5,3, так? А до Одеси дістається, як зазвичай, десь на 2 бали нижче. Так? Відомі, тобто це, особливості геологічної будови, тому та сама сейсмічна хвиля, вона потрохи гасне, згасає, коли йде через різні гірські породи, через там розломи, через таке і таке діло. Тому до нас доходить десь приблизно на 2-2,5 бали нижче, ніж на початку було. Якщо там у Румуніі буде землетрус приблизно 7 балів, а такі були у історичному нашої інформації, є такі випадки, коли ось там були землетруси приблизно 7, навіть більше балів, так? Тому виникне ситуація, що до Одеси може дістатися сейсмічна хвиля приблизно 5 балів, так? І це може бути доволі небезпечно, особливо в умовах того, що в нас є трошки різні речі. В нас є поняття сейсмічної небезпеки і є інтенсивність сейсмічної хвилі. Тобто сейсмічна небезпека виникає тоді, коли в нас, наприклад, є якийсь то схил, який знаходиться у дуже напруженому геодинамічному стані. Тобто зверху щось набудовано, там схил, наприклад, гірські породи, вони збагачені великою кількістю води, а вода та така рідина, яка не стискається, тобто вона передає весь ефект стиску на себе. І тому буде такі. І, наприклад, це ще, наприклад, схил десь на березі моря. Та? І тоді ось такий схил, він знаходиться у такому дуже напруженому стані, і навіть невеличка хвиля, сейсмічна хвиля, вона може призвести як останній поштовх до того, щоб там той самий схил якось там зруйнувався. І тоді ми будемо мати величезні, скажімо так, руйнування, хоча сейсмічна хвиля спочатково була дуже слабка. Так? А може виникнути ситуація, що десь там у пустелі, там, де ніхто не мешкає, нічого там не побудовано, буде величезний землетрус, там лусне земля, будуть там величезні тріщини, але катастрофи не буде, тому що ніхто там, нікого нема. І тому тут така постійна така ситуація, що ми постійно співвідносимо, як це вплине на нас і на нашу діяльність, на наше місто. Тому така ситуація.
Угу. А, пане Сергію, чи правильно я розумію, що от причина в неоднорідності Одеси, і саме у цьому полягало те, що хтось не відчув взагалі землетрусу, а у когось ліжка ходили ходуном і просто отак носило люстри, ми потім бачили ці відео у соцмережах.
Ну, тут ще велике чого залежить від того, де ви знаходитесь, так? Тому що, <laughs> наприклад, навіть ось особисто я нічого не відчув, тому що я у той самий момент був за кермом, я там їхав, так? Тому загалом просто навіть така звичайна наша діяльність, просто там як у місті, вона може бути доволі, ну, ми можемо просто навіть не помітити такий землетрус. А якщо ви лежите, наприклад, на ліжку чи там сидите спокійно, і ви знаходитесь навіть десь не на першому поверсі, а на якомусь там поверсі десь там зверху, то тоді може виникнути ефект, що та сама амплітуда може бути більш замітною. Тобто ви побачите ось той саме явище, як там люстра буде ходити, чи там відчуєте щось таке. Тож таке.
Угу. А щодо саме фіксування потужності, 2-4 бали, як я вже сказала, пан Кіпер оголосив, але потім з'явилася інформація від ваших колег, що тимчасово сейсмічна станція на Одещині розібрана, вона не працює. Чи маєте якусь інформацію про це і взагалі, чи є у нас мережа фіксування і вивчення таких явищ наразі?
Ну, на жаль, на сьогоднішній день такої системи нема. Вона потребує певного обладнання, специфічного обладнання. Воно, до речі, було розроблено і навіть в Одесі було розроблено.
Однак його треба встановлювати у стаціонарному варіанті, і воно повинно працювати постійно практично. Так? Причому однієї станції не вистачає, треба як мінімум мати як мінімум три станції, які таким трикутником розташовані, для того, щоб фіксувати, з яких напрямків підходить та чи інша сейсмічна хвиля. Однак для того, щоб це встановити, це потрібно якесь місце, так, де все це треба розташувати, причому інколи для таких пунктів треба розташувати у різних частинах міста чи навколо міста. За тим потрібно слідкувати, обслуговувати таке обладнання, воно не таке ж дешеве, тому ну, це повинна бути певна програма, чи грант, чи проект, причому такий, який би там мав би продовження і працював у так званому моніторинговому режимі, скажімо так. На жаль, на цей момент, ну, просто на це ні часу, ні грошей нема.
Зважаючи на ризики, на ступінь ризиків, нам необхідна така мережа чи ні?
Я так розумію, що да. Тобто вона для того, щоб ми мали можливість передбачити, чи як воно все проходить, нам у місті така система дійсно потрібна. Питання дійсно її організації, і влаштування, і її подальшого функціонування. Да. Ну, однак, да, це я розумію, що зараз під час війни це певне складнощі організації такої системи. Це так.
І знову ж таки, чи правильно я розумію, що таку систему можна використовувати, зокрема, для того, щоб прогнозувати, які стандарти або норми будівництва мають виставлятися перед забудовниками? Ну, вони є, так, ці норми.
І тут? Так.
Чи виконуються вони, чи це інше питання, але якщо ми знаємо, у нас є там наукова картинка того, де може статися розлом, де може статися більше поштовхи, то і виходячи з цього можна планувати будівництво.
Врешті-решт, дійсно, така система існує. І коли ось робиться проект, ну, під будівництво, і там розробляються ті самі там характеристики фундаментів, там, то там є така частина, яка якраз повинна враховувати той самий ступінь сейсмічної небезпеки. Так? І такий розділ існує, так, у документації. І виходячи з того самого розділу, якраз з тих самих потреб, необхідностей, там вносяться певні корективи у проєктування. Питання ось у чому, що для того, щоб переглянути той самий бал сейсмічної небезпеки для певної будівельної ділянки, треба проводити спеціалізовані знов-таки дослідження рівня тої самої сейсмічної напруженості ось тої самої ділянки. Це окремі роботи, додаткові роботи, вони знов-таки коштують певної кількості, і вони потребують і часу, і всього-всього. І вони певною мірою, зрозуміло, здорожчують будівництво, ну, процес будівництва. А ще додатково така ситуація, що доволі часто такі роботи, вони можуть призвести не до зменшення балу сейсмічної небезпеки, а навпаки до збільшення, так? Ось у тої самої ділянці, яка, наприклад, розташована у якихось там специфічних зонах поблизу там узбережжя і так далі. І, зрозуміло, це інколи у тих самих навіть будівельних компаній воно викликає певні такі, ну, ми за власні кошти зараз <laughs> зробимо собі складніше життя, да? Ну, хто ж на це піде так просто. І тому зрозуміло, що такі роботи їх ну, виконують тільки тоді, коли їх не можна не виконувати, скажімо так. Мені така ось так.
Угу. Найголовніше питання, пане Сергію, а які ризики можуть бути у майбутньому? Зона Вранча проявляє періодичну активність. Землетруси стаються кілька разів на рік, і інколи афтершоки ці до нас доходять. А чого очікувати наперед? Я розумію, що прогнози – це справа неблагодарна, <laughs> але все ж таки, до чого готуватися одеситам і мешканцям області?
Так. Ну, тут така ситуація, бачите, да, дійсно, зона Вранчі від нас нікуди не подінеться. Так, у найближчі декілька мільйонів років вона нікуди не подінеться, так, вона там є. Сейсмічна активність у тої самої зони, вона також буде проявлятися ще там декілька мільйонів років, скажімо так. Да? Розуміння часу у геології і у звичайному житті декілька різне, да? І тому ось ми там так доволі так легко кажемо, а плюс-мінус декілька мільйонів років у геології. Так ось така ситуація, дійсно, вона з зоною Вранчі вона буде відбуватися. Зрозуміло, що спрогнозувати прояв катастрофічного чи дуже сильного землетрусу, ну, неможливо, скажімо так, відверто. Ми знаємо, що, скоріш за все, це сейсмічна зона, і у сейсмічній зоні землетруси великої потужності будуть. Так? Коли вони будуть? Завтра чи через там 1000 років ми казати не можемо. Може бути, буде завтра, може через тиждень, може через місяць, може через рік, а може через 10 тисяч років. Ми не знаємо. Але, скоріш за все, сильний землетрус там буде. Но ми не знаємо коли. Як і така ситуація. Як на це реагувати у Одесі, це окреме питання, тому що тут для нас дійсно виникає ситуація, що для нас більш важливими є питання того самої сейсмічної небезпеки. Тобто, коли ось та сама сейсмічна хвиля, навіть невеличка, вона може призвести до великих руйнувань, тому що є певні особливості будівництва чи певні особливості використання там місцевості, там збільшення рівня ґрунтових вод, які ось підтоплюють певні там будівлі чи території і так далі. І тобто ось ті самі питання – це те, що потребує найбільшої уваги, і те, що в першу чергу залежить від нашої активності. Але ж для цього дійсно це потрібна, ну і постійна моніторингова система, яка б слідкувала за станом ось такого самого там інженерного, як це зветься, геодинамічного стану території, так? І, зрозуміло, це потребує певних таких досліджень і постійного спостереження, скажімо так. Ну, це окрема робота.
Ну і тут би я ще додала наприкінці, що важливо одеситам знати дії безпеки перші, які де сховатися, де перебувати в момент землетрусу. Ми в нашому телеграм-каналі вчора викладали цей матеріал коротко, саме про найперші дії. Можливо, ви щось важливе відмітите тут. Це, знаєте, такий на момент, саме коли це стається, коли вже трясе, зрозуміло, що людина трішки в шоці, а може і не трішки навіть.
Мгм. Так.
Як їй діяти?
Ага. Ну, в першу чергу, як зазвичай, намагатися прибрати ту саму паніку, яка виникає. Так? Це дійсно така ситуація, і перша реакція – це реакція паніки, яка виникає у людини. І далі виникає, тобто, які дії приблизно як при, умовно кажучи, бомбардуванні. Ось, на жаль, це для нас також актуальне питання, як повести себе собі. Один з основних таких моментів, що найкраще, коли людина, наприклад, під час землетрусу встає десь у пройомі двері чи там вікна у капітальній стінки. Тобто так, що це широка така велика стіна, яка дуже міцна, і ось у якійсь то таку виїмку чи там проєму такої двері, ось там людина встає. У такому випадку, ну, скажімо так, такі конструкції, якщо не дай Боже, буде якесь там велике руйнування, то такі конструкції, вони залишаються довше всього міцними та зберігають конструкцію ту саму. Тому така ситуація. Намагання кудись побігти там до підвалу, тут вже є певні складнощі, тому що якщо буде таке руйнування, то та сама будівля, вона якраз у підвал та і свалиться. Так? Тому краще ось радять, що треба вийти просто на відкритий простір, де нема навколо якихось то величезних будівель чи щось таке. Така ситуація.
Дякую вам, корисно.
Дякую.
<laughs> Сподіваємося, що наступний землетрус ми відчуємо не скоро. До речі, тут маю зауважити, таку стриманість президентки Молдови. Напевно, ви бачили це відео, як вона відреагувала просто в ефірі на поштовхи. Нам би всім такої витримки. Дякую вам, пане Сергію. Сергій Кадурін був сьогодні гостем цієї студії на УСІ. Вас закликаю підписуватися і на Telegram УСІ, обов'язково на YouTube канал. І до зустрічі. На все добре.
До зустрічі.